Всім привіт, дівчатка! Рада вітати вас на своєму каналі про в'язання. Мене звуть Оксана, і ви потрапили в магічний кубик. Цю гру для нас придумала Оленка Буганова, там ціла серія на цілий місяць хватає. Я не в усіх приймаю участь. Вже ж дивлюсь, що мені більше підходить, що мені потрібно. І тоді я до дівчаток прошусь, вони приймають всіх, хто проситься. Тож заходьте і магічте разом з нами. Отже, мої плани на магічний кубик. Нам потрібно 6 недов'язаних виробів, уже розпочатих, щоб було на кожну грань кубика по одному виробу. Оленка кидає нам кубики кожного вечора на наступний день, і ми вибираємо. Вона дає альтернативу з двох кубиків, і ми вибираємо або просуваємо обидва процеси, або вибираємо якийсь один. І так, кожен день, в суботу день тиші, коли ми хочемо, можемо в'язати всі 6, хочемо, можемо не в'язати всі 6. В неділю звітуємо, крайній термін в понеділок, <laughs> як в мене зачасту буває. І показуємо. Це дуже цікаво, це дуже надихає. Я вже навіть замислювалась над тим, щоб в такі звичайні дні сама собі кидати кубик, щоб щось... Бо процесів багато і, як сказати, розгублюєшся. Думаю, і те хочу пов'язати, і те хочу пов'язати. Ну, коротше так. Мої процеси буду вам показувати, буду ставити маркери, щоб ви бачили мої просування. Зараз виберу маркери. Ой, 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 ой. Так, буду ставити, напевно, яких у мене тут більше зелененьких, щоб були одного кольору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, як завжди, хто б сумнівався.
І 6. Все. У мене є 6 зелененьких маркерів, яку я буду вам зараз показувати мої процеси, на якій вони стадії, і що з них вийде в кінці тижня. Так, плаття біле. Ну, ви, хто дивиться мене вже давно, знаєте, про яке я плаття розмовляю. Буду ще довго, напевно, про нього розмовляти. Так, це ми положимо сюди, щоб не заважало. Ось на такій стадії зараз у мене платтячко. Я вже зімкнулась давненько в круг, прибавляю свої листочки, все в'яжеться, все симетрично, все гарно. Тут у мене є червоний маркер і не бірюзовий, бусковий. Я ставлю сюди зелений маркер, ставлю, де вам поставити? Ну, ставлю, по спині поставлю. Ось так, на крайній ряд. Ой. І буду просувати. В'яжу на спицях номер 2,25. Пряжа у мене 50 на 50 бавовна з акрилом. Бобінна пряжа змотана, пряжа тоненька, в'яжу в 4 складання. Метраж пряжі не пам'ятаю, але ниточка доволі така тоненька, і виріб виходить тоненький. Так, з першим визначились. Відкладаємо. Далі гольф чоловічий. Гольф чоловічий, а я його не принесла. Щас, одну хвилиночку. Так, джемпер чоловічий. Джемпер чоловічий. У мене в'яжеться з пряжі Ярослав, з магазину Ярослав, шкарпеткова пряжа, 80 бавовна, мериносова бавовна, 20 акрил. Зараз він у мене виглядає ось так, рукавчики дов'язані, але перезняті на додаткову ниточку, щоб потім... Ну, коротше, хочу вив'язати всі залишки, які є, які познаходжу. Ось.
Ось так він виглядає на зараз. У мене є невеличкий клубочок, який я зараз ще не знайшла. Треба його <laughs> знайти, бо нічим буде в'язати. Поставила ось по спині маркер і буду гнати полотно вниз. До цієї пряжі шкарпеткової я ще додаю бобінний меринос і в'яжу. Сподіваюсь, буде не так жарко, щоб його просувати. І ось, дивіться, те, що я казала в попередньому відео, скоро похолодає, а у мене вже майже готовий виріб. Це дуже приємно і дуже добре. Так, гольф чоловічий відкладаємо. Далі моя коричнева футболка. Зараз вона виглядає ось так. Тут вона не поміщається в кадр, але я вам покажу, що в мене тут один рукавчик вже готовий, інший треба набрати петлі і закінчити. Маркер я, звісно, поставлю, але, як ви розумієте, я його буду знімати, бо буду набирати петлі. А потім одіну вам обратно. Одіну на місце, хоча що тут дов'язувати? Тут уже почати і закінчити. Єрунда осталась. Так, це мій четвертий процес. Мої трикутнички йдуть наступним процесом. Тут теж, ой, вибачаюсь, я вас похатала трошки. Тут все, низ дов'язаний, закритий. Один рукавчик зв'язаний, закритий, інший передітий на допоміжну ниточку. Я перевдягаю на спиці і дов'язую оцей шматочок рукава. І все, роботи небагато. Я спеціально так підгадала під магічний кубик, щоб в мене були декілька готових робіт. Сподіваюсь, кубик мене почує і зробить так, як <laughs> мені потрібно. Він завжди робить всім так, як вам потрібно, щоб просувати всі процеси. Так, п'ятий мій готовий. Відкладаємо.
І шостий мій процес – кардиган. Ой, як же це кардиган від Drops, він називається «Бронзове літо». Літо вже від нас йде, а кардиган в'яжеться. Ось так він зараз виглядає. По рукавах тут йде малюнок. Ось так. А сам він зв'язаний лицьовою гладдю. Нічого складного. У мене запищав будильник. <laughs> Навіть не знаю де. Ну нічого, це нам не завадить. Тож, я на стадії вив'язування тіла. Тут в мене ниточка закінчилась, я намотала ниточку, але десь я її, як завжди, притулила. Нічого, знайду і буду продовжувати далі. Ставлю ось тут маркерочок. І подивимося в кінці тижня, що з цього вийшло. Я вам забуваю все казати, на яких спицях я в'яжу. Вибачте вже ж, будь ласка, але кому цікаво, кому цікаво. Написи вже постиралися. Це спиці з набору Knit Pro. Я колись показувала. Це четвірка, напевно. Або 4,5. Ну, на 4,5 наче багато, а на четвірку не пролазить. Ну, мабуть, 4,5. Ладно, треба підняти свої записи, подивитися. Все, на цьому я вам все показала, все розказала. Буде змога підключатися кожен день, розповідати вам, які кубики випали, то буду. Не буде можливості. Тож, до зустрічі у звітному відео. Тоді все й побачите. Всім гарного дня, не тікайте, скоро тиждень закінчиться, і я повернусь. Всім привіт! Ось бачите, як швидко промайнув цей тиждень магічний. Отже, підвожу підсумки свого тижня. Що зробила, що не зробила. І так, кубики в цьому тижні випадали всі. Ось тут, де у мене стоять хрестики, це процеси, які я просувала. Де стоять просто крапочки, ті процеси, які я навіть не брала до рук. Тож, показувати я вам його не буду, щоб не розтягувати час, а покажу всі мої процеси, які просувалися на цьому тижні.
Першим у мене стоїть плаття біле. Воно нам випадало один раз, але, скажу по секрету, я його просувала доволі частенько, бо воно зручне, його можна взяти з собою на роботу і там у вільну хвилинку просувати. Ось, так, показую. Ось, пам'ятаєте, ми ставили з вами зелененькі маркери. І ось скільки я пров'язала мого плаття. Тут уже навіть додався ще один листочок. Йде на звуження. Мені подобається, що виходить. Тож будемо просувати далі. Сподіваюсь, вже наступного разу я покажу вам його або на манекені, або на вішачку. Десь да покажу. Так, далі гольф чоловічий. Я його в руки не брала, показувати вам не буду. Далі мій осінній процес. Ну, назвемо його джемпер. Ну, так, це не светр, це буде, хай буде джемпер. Так, теж зручний процес для роботи, брала з собою. Легко в'яжеться на роботі, нічого не треба думати багато. Ось так, зараз одіну заглушечки, щоб не позлітали петлі мої. Ось мій маркер, який я ставила, і я пров'язала дві полосочки, третю почала, і я вже думаю, що треба приміряти, і, можливо, вже десь в цьому районі вже буде вив'язуватись резинка. А може ще одну смужечку вив'яжу. Так, цей процес показала. Вже ж вибачайте, що руки в кадрі. Більш детально я вам покажу в наступних своїх відео. До речі, цей осінній нам випадав аж 3 рази. Далі моя коричнева футболка, про яку я вам казала, що це, можливо, буде готова робота. І це є завершена робота, але ще не готова. Бачите, ниточки ще не сховані.
Мені тут залишалось дов'язати оцей один рукав, і я його дов'язала. Тепер мені потрібно поховати всі ниточки, попрати і показати вам. Так що в мене одна готова робота є. Далі мої трикутнички. Дякую, дівчатка писали, що комусь подобаються. Ось я вам показую. Мені треба було дов'язати рукав. Я це зробила. Ниточки ще не заховала на цьому рукаві, скрізь уже поховані, а тут ще залишилось. І ось так, це спинка. Ось так гарно виглядають мої трикутнички. Мені дуже, дуже подобається. Також в найближчих планах сховати кінчики, позакривати все, попрати і, звісно, показати вам. Тобто, у мене дві готові роботи, що дуже приємно. Далі останній кардиган. Хоча погода була несприятлива, як скажемо, для в'язання таких теплих речей, як кардиган, я все ж таки трішки його пов'язала. Ставила маркер ось тут по спині, бачите? Ви скажете, ні, не в'язала. Я вирішила, що я спочатку відв'яжу рукави. Тут рукавів не було, як і на оцьому, на цій стороні. Тут було тільки відокремлено. І ось, що я пров'язала, ось цей шматочок я пров'язала за цей тиждень. Ось так виходить рукавчик. Щас сижу і мені аж гаряче в руки. Ось, отак гарно в мене все виходить. Тож, таким був мій магічний тиждень. Дуже сподобалось, дуже дякую, що ви додивилися моє відео до кінця. Сподіваюсь, ви поставили вподобайку і написали мені коментар, на який я обов'язково відповім. Отож, я бажаю вам гарного наступного тижня.
Тихого, мирного, плідного, плідно попрацювати вам з вашими процесами. І чекайте, скоро вийде нове відео, тому що я йду в спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв». Тож наступне моє відео буде відеозвіт про те, що я вступаю в спільник. Там розкажу вам всі наші правила. Хто бажає, доєднуйтесь. Він починається з 19 серпня і аж по 13 жовтня. Так що встигнемо натворити красоти. Всім пока, до зустрічі!